Масований обстріл Росією України, пожежа на одному з найбільших нафтових російських терміналів в Чорному морі та аудит державних підприємств у сфері енергетики та оборонної промисловості. Це «Факти Live», мене звати Оксана Гуцайт, але перед тим, як ми почнемо, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки та коментувати, аби ми знали, що саме вас цікавить. Росія сьогодні вночі атакувала Україну ракетами та дронами. Летіло все і багато, столиця здригалася від вибухів, загинуло четверо людей, тридцять поранені. Серед постраждалих двоє дітей з семи та десяти років. п'ятнадцятеро людей медики госпіталізували, зокрема вагітну жінку, іншим надали допомогу на місці або амбулаторно. Понад сорок киян врятували підрозділи Де Ес Ен Ес, з них тринадцятьох із багатоповерхівки в Подільському районі. У Дніпровському районі з п'ятиповерхівки довелося визволяти сімнадцятьох мешканців. двадцятьох врятували в Солом'янському районі міста, там загорівся дах і п'ятий поверх. У Деснянському районі через аварійну ситуацію на тепломагістралі тимчасово немає теплопостачання в частині будівель. В одному з будинків рятувальники намагаються деблокувати людей. У Києві постраждали майже тридцять багатоповерхівок та приватних осель, медзаклад, адмінбудівля, потрощені автомобілі. Шестеро людей постраждали внаслідок нічного російського удару і на Київщині. У Вишгородському районі серед потерпілих двоє чоловіків та семирічна дитина, в якої травма обличчя. Цивільні також поранені у Фастівському, Бучанському районах та місті Біла Церква. Наслідки російської атаки зафіксували загалом у п'ятьох районах Київщини, потрощені двадцять п'ять приватних будинків. А у Білоцерковському районі низка цивільних виробництв, складів та гаражів. Рій російських шахедів атакував і південь Одещини. Регіон потерпає від атак вже кілька днів поспіль. Сили П П О знищили більшість ворожих цілей, проте були зафіксовані пошкодження цивільної інфраструктури та об'єкти енергетики. Внаслідок атаки на енергооб'єкт виникли пожежі, пошкоджений житловий будинок, розташований поряд. Є один постраждалий, йому надали допомогу. Рятувальники оперативно локалізували займання, відповідні служби ліквідовують наслідки, об'єкти життєзабезпечення працюють від резервного живлення. Російські війська цієї ночі атакували територію України, застосувавши вісімнадцять ракет та чотириста тридцять дронів. Використано балістику та аеробалістику. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Ця атака спеціально прорахована, аби завдати найбільшої шкоди цивільній інфраструктурі, зазначає глава держави. Лише у Києві ціллю окупантів стали десятки багатоповерхівок.
Уламками «Іскандера» пошкоджено посольство Азербайджану. Також Зеленський підтвердив використання Росією ракети «Циркон» по Сумах. Україна відповідає на ці удари далекобійною силою, наголосив президент, але й світ має зупиняти агресора санкціями. Росія ще має спроможності продавати нафту, створюючи схеми. Володимир Зеленський вкотре акцентував на потребі посилити нашу П П О, зокрема й додатковими ракетами-перехоплювачами. Європа та США можуть у цьому допомогти. Ну і тепер до приємного. Наші дрони вночі завдали ударів по нафтовій та портовій інфраструктурі Новоросійська, спричинивши пожежу на одному з найбільших нафтових терміналів у Чорному морі Шесхарис. Пожежа перекинулася на резервуари, полум'я здійнялося на десятки метрів вгору. Як вибухало й гупало, чули в різних районах Новоросійська і поспішили зафільмувати для соцмереж.
Там сейчас просто, там сейчас так светло было. Там засветилось просто как... Вот так вот там засветилось.
Это куда?
Жесть. Это на пустырь там сзади.
Это ужас какой-то.
Выйди, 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 пойдем, пойдем.
Паника поднялась, я снова с вами. Знаете, какой у всего этого прикол? Луна, дура, висит. И северное сияние вот еще в подарок.
Термінал Шесхарис – кінцева точка трубопроводів Транснефті, один з головних вузлів експорту російської нафти та нафтопродуктів через Чорне море. Виведення з ладу цього хабу впливає на все транспортування нафти Чорним морем. Атакували безпілотники цієї ночі і Саратовську область. Масштабну пожежу зафільмували місцеві з вікон квартир. У пабліках пишуть, що горить в районі Саратовського нафтопереробного заводу. А в місті Енгельс повідомляють про щонайменше три влучання в нафтобазу «Кристал». Велика Британія та Канада, на території яких також є заморожені російські активи, можуть надати Україні фінансування за моделлю запропонованих Єврокомісією репараційних позик. Єврокомісія також перебуває у контакті з владою Японії щодо цього питання. Нагадаю, схвалення плану надання Україні репараційних позик сповільнилося через перестороги з боку Бельгії, на території якої зберігається основна частина заморожених російських активів в Є С. При цьому в Єврокомісії запевняють, що питання використання активів Росії для фінансової підтримки України залишається в порядку денному, а остаточне рішення буде ухвалене в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше Володимир Зеленський закликав Євросоюз подолати розбіжності щодо використання заморожених російських активів, заявивши, що нове фінансування має вирішальне значення для продовження боротьби з Москвою. Як пише Політіко, якщо європейські гроші не надійдуть до весни, Україна матиме дефіцит бюджету наступного року.
Уряд доручив провести перевірку всіх найбільших державних підприємств, зокрема у сфері енергетики та оборонної промисловості. Особлива увага до фінансового контролю та прозорості закупівель. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Наглядові ради компанії «Нафтогаз», «Укроборонпром», «Укрзалізниця», «Укргідроенерго» та державних банків мають у межах своїх повноважень здійснити аналіз діяльності. Паралельно контроль підприємств держсектора проведе Державна аудиторська служба.
Уряд одразу почав реагувати. Ми вже ухвалили перші рішення. Вчора внесла подання щодо звільнення міністра юстиції і міністра енергетики до українського парламенту. В той же день уряд подав пропозицію до Р Н Б О про санкції щодо фігурантів матеріалів НАБУ. Разом з міністром економіки ми запустили комплекс заходів для перезапуску «Енергоатому», зокрема наглядової ради та керівництва компанії.
Це були «Факти Live». Коментуйте, підписуйтесь і ставте вподобайки. До зустрічі!